Урядом визначено порядок бронювання військовозобов'язаних на особливий період та під час воєнного стану від 23.01.2023 року за номером 73. Відповідно до цього порядку визначено бронювання військовозобов'язаних на підприємствах, установах, організаціях, які визнані критично важливими для підтримання життєдіяльності громади на особливий період. Статус критично важливого підприємства можуть отримати підприємства, установи, організації незалежно від організаційно-правової форми та видів діяльності, якщо вони відповідають критеріям. Відповідна обласна військова адміністрація визначає перелік критично важливих підприємств, які згідно з відомості реєстру юридичних осіб знаходяться на території відповідної області. Однак важливо, відповідно до норм чинного законодавства, статус критично важливого підприємства не надається фізичним особам-підприємцям.